Привіт, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за цікавою та корисною рослиною – помідор. Помідор – це круглий і яскравий овоч. Найчастіше він буває червоного кольору, але може бути і жовтим, і зеленим, і рожевим, і навіть чорним. Його шкіра гладенька і блискуча, і коли його тримаєте у руках, він здається міцним і соковитим. Усередині помідор має багато маленьких насінин, оточених соковитою і м'якою м'якоттю. Інколи, коли ми натискаємо на помідор, з нього може витекти трохи соку. Цей сік дуже корисний і смачний. Помідор містить у собі багато вітамінів, які допомагають нашому організму. Помідори можна їсти сирими, додавати в салати, соління, томатний сік, а також супи та соуси. А ще помідори можна вирощувати на городі або навіть вдома на підвіконні. Досить посадити насіння в землю, поливати і чекати, коли з'являться маленькі зелені рослинки, які з часом перетворюються на великі кущі з яскравими червоними плодами. Діти, помідор – це не просто овоч, це справжнє диво природи, яке радує нас своїм смаком і приносить багато користі нашому організму. До побачення!